Всім привіт! Цей мій влог буде на українській мові, суто на українській мові. Я хочу вам заспівати пісню про маму. Напевне, най-най-най-най-най таку дуже, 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 дуже таку суттєву. І суттєву саме до того, що зараз дуже важкий час, тому я хочу заспівати вам цю пісню, подарувати вам її. Бережіть своїх мам і любіть їх. Ця пісня гурту Скрябін. «Мама». Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написала ці слова, як могла. Мам, ти мене вибач, що я стала доросла, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра підійду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим? Я, може, трохи пізно став її розуміти і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив. І кожен раз, коли вона мене обіймає і разом із татком щось про внучку питає, я з радості плачу, що маю живих батьків.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Я дуже дякую тобі за те, що я вмію, і я дякую тобі за те, що я розумію ті речі, яких не пояснюють навіть в книжках. Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я десь тут поряд буду також бродити, щоб наше життя в телефонних дзвінках. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам. Мам.
Любіть своїх мам, шануйте і даруйте їм квіти. Мам. Ця пісня дуже така особисто для мене дуже важка в виконанні, і ви бачили, що я запиналася, тому що я реально переживала, так як в мене дуже, от знаєте, от таке от, отут, ось тут. Не отут, а ось тут у мене ця пісня. Тому, якщо щось було не так, пробачте, мені насправді було дуже важко, дуже важко було її виконувати. І тому давайте я заспіваю ще одну пісню.